Заходите на Bybit, в пошуку вводите SWELL. Купуєте від двохсот до двохсот тисяч токенів. Це приблизно стільки. Переходите по посиланню, натискаєте «Зареєструватися», виконуєте вхід чи реєстрацію. Далі натискаєте на кнопку «Заробляйте на стейкінгу». Тепер треба перевести токени зі споту до аккаунту фінансування. Вводимо максимум і підтвердити. Знову заходимо, вводимо суму і на цьому все. Що таке SWELL? Це протокол для стейкінгу на мережі Ethereum. Відсоткова ставка на цю акцію може змінюватися, тому на ваш час відсоток може бути дещо інший. Тривати цей пул буде до чотирнадцятого листопада. Переходьте на мій телеграм-канал, посилання буде в описі, там я скидаю інформацію по тапалкам різним, airdропам, лаунчпулам. Підписуйтесь, ставте лайки цьому відео і бувайте!